Влітку гаряча вода у Чернігові буде, якщо люди вчасно платитимуть за надані послуги. Але ситуація дуже непроста. Місто зиму пережило з теплом та гарячою водою, без потрясінь. При цьому теплогенеруючі підприємства регіону працювали в основному на «Нафтогаз». Більше 90% доходів перерахували саме за паливо, газ та вугілля. І в результаті ситуація в галузі стала нагадувати анекдот, коли чоловік каже: «Досі, жінко, торгувати, бо вже здачу давати нічим». Щось подібне на кінець зими спостерігається і у чернігівських теплопостачальників. Про це вони в один голос заявили журналістам в прес-клубі «Експертна думка».
Такого еще никогда не было, чтобы теплоснабжающие предприятия были должны за электроэнергию.
На зарплату, уплата электроэнергии. За последние 12 лет такого не было, чтобы теплосеть не платила за электроэнергию, а на сегодняшний день это 6 миллионов и плюс 4 миллиона добавится за март. То есть около 10-11 миллионов, да? Вот. И водоканалу мы должны уже 2 миллиона. То была одна проблема НАК «Нафтогаз», а сейчас будет очень много проблем, и уже будут проблемы в регионах.
Наступна зима теж прийде, але якою вона буде, чернігівські теплопостачальники прогнозувати не беруться.
Мы будем еще начислять субсидии, это будет.
Тарифи зростуть, але ще й досі НКРЕ однозначно не визначилася з їх розміром, тому й чернігівські керівники не стали озвучувати журналістам свої прогнози.
Да, бумаги, но если брать 58 тысяч потребителей только конверты 3 гривны марки, да, так это 150 тысяч гривен должны теплосеть заплатить для того,
Зрозуміло тільки одне – відтепер повірку квартирних лічильників на воду підприємства робитимуть власним коштом за рахунок тарифів.
ориентировочно на 52 миллиона.
Будинкові лічильники обслуговуватимуть ті, хто тримає їх на балансі.
Если эти долги уплатят, моя информация 2200, я понимаю, что ситуация сейчас другая, понимаете?
Розглядається питання з передачею їх на баланс теплопостачальних підприємств.
Почему? Потому что можно ставить счетчик или нельзя, там тоже порядок расписанный.
Чернігівцям радять визначитися з субсидією. У свою чергу вже зараз розпочали підготовку до наступного сезону і хочуть, аби він теж пройшов без потрясінь.
Но вы знаете, что есть регуляция иностранным оборудованием.
Поэтому большая просьба политиков проводить избирательную кампанию корректно и не спекулировать на стратегически важных предприятиях, поскольку мы понимаем, отопительный сезон, который нас ожидает, он вряд ли будет намного проще, чем тот, который прошел. Вот, и он никоим образом не должен зависеть от каких бы то ни было амбиций или пиар-акций, как отдельно взятых политиков, так и политических сил.
Провести плановий ремонт, купити паливо і зберегти те, що маємо. Це те, над чим сьогодні працюють чернігівські теплопостачальники.